Цього чекали довго, а саме надання Україні Томосу про автокефалію. У Свято-Покровському соборі зібрались сотні прихожан заради подячного молебня та аби на власні очі побачити довгоочікуваний Томос, що привезли із Стамбула, де він був підписаний всіма членами Синоду Вселенського патріархату, і одразу ж доставили до Рівного.
Київський патріархат 25 років стукав у ті ж самі двері Вселенського патріарха, але вони не відчинялись. А тепер відчинились. А чому вони відчинились? А тому, що Бог створив такі умови, в яких Вселенський патріарх не міг поступити інакше, як він поступив. Тобто надати Томос Українській православній церкві про автокефалію.
Також Філарет подякував і президенту, вручивши йому орден святого апостола Андрія Первозваного за те, що довгі роки нікому не вдалося зробити – отримати Томос. Президент України, в свою чергу, сказав кілька слів про знаменну подію для України, надання Томосу про автокефалію, подякував прихожанам за молитви, за незалежність церкви, які допомогли нам у наданні Томосу.
Диво сталося. Всі чекали, що ми будемо умовляти їх роками. А це трапилося одразу. І Верховна Рада одразу проголосувала. І Всесвятій Вселенський Патріарх, скликавши синод, а потім собор, з Божою допомогою, з любов'ю в серці до України, з вірою, з мудрістю, з рішучістю і сміливістю, прийняв рішення про надання нам, великій православній нації, автокефалію.
Святійшого патріарха Філарета нагородили званням Герой України. Також Петро Порошенко відзначив, що Рівненщина є першою, хто має змогу побачити Томос про автокефалію Православної церкви України.
І зараз від нас з вами залежить, наскільки наполегливо ми будемо з вами продовжувати будівництво нашої держави, робити державотворну. І я дуже дякую кожному з вас. Я дуже дякую за кожне слово підтримки, яке я почув в цьому храмі.
Ця подія війде в історію та назавжди закарбується в пам'яті всіх православних вірян та всього світу. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин.